Блок живлення на два і два кіловати від Seasonic, реліз ноутбуків на базі Intel Core Ultra двісті V, специфікації GeForce R T X п'ятдесят серії, лінійка Ryzen дев'ять тисяч ікс три D буде представлена чотирма моделями, а M S I та Gigabyte готують багато материнських плат. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі Gecid крапка com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Перші ноутбуки на базі процесорів Intel Core Ultra двісті V вже надійшли до продажу та продемонстрували чудову автономність, хоча і не встановлюють рекорди за обчислювальною потужністю. Вони використовують вісім ікс вісімдесят шість ядер, чотири продуктивних, чотири енергоефективних, без гіпертрейдингу і мають інтегровану графіку на базі ікс і ядер. Процесори мають дизайн Memory on Package з L P D D R п'ять ікс на текстоліті, надаючи опції на шістнадцять або тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Хоча Intel Core Ultra двісті V поступаються Qualcomm Snapdragon X у енергоефективності, вони більш ефективні в однопотокових задачах і запуску ікс вісімдесят шість додатків, включаючи ігри. Інтегрована графіка також продемонструвала хороші результати, підтверджуючи заяви Intel про найкращий вбудований джі пі ю. З азійських джерел надходять результати тестування нового процесора Intel Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K з лінійки Arrow Lake S. Він оснащений шістьма продуктивними та вісьмома енергоефективними ядрами і може обробляти чотирнадцять потоків без гіпертредингу. В тесті Cinebench ар двадцять три він показав результат кращий на чотири відсотки за Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K, набравши приблизно двадцять п'ять з половиною тисяч балів. Це вражає, враховуючи, що новинка має на тридцять відсотків менше потоків і споживає сто п'ятдесят дев'ять ват проти ста вісімдесяти одного. Офіційна презентація процесорів Intel Core Ultra двісті для настільних П К відбудеться вже десятого жовтня, а їх вихід на ринок і продаж материнських плат під них заплановані на кінець наступного місяця. До речі, про L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Веб-ресурс VideoCardz оприлюднив зображення чотирьох материнських плат M S I на чипсеті зет вісімсот дев'яносто, офіційна презентація яких має відбутися через два тижні. Надані знімки дозволяють зазирнути в оснащення ще не анонсованих моделей M S I Pro зет вісімсот дев'яносто A Wi-Fi, Mac зет вісімсот дев'яносто Tomahawk Wi-Fi, зет вісімсот дев'яносто Gaming Plus Wi-Fi та Mac зет вісімсот дев'яносто Ace. Ці плати призначені для настільних процесорів Intel Core Ultra двісті, мають ей ті екс формат і забезпечені восьми контактними роз'ємами для додаткового живлення. Ще M S I готує до випуску материнську плату Mac зет вісімсот дев'яносто Unify X. Ця плата також формату ей ті екс і вона має потужну систему живлення з компонентами на сто десять ампер.
Два роз'єми для оперативної пам'яті D D R п'ять і шість слотів M два для S S D. Додатково вона оснащена парою слотів P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять, п'ятигігабітним Ethernet, бездротовими інтерфейсами Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири. Звукова система базується на Realtek A L C сорок вісімдесят, а ще плата має два порти Thunderbolt чотири для високошвидкісного з'єднання. Ще під час екскурсії на свій завод M S I представила нові материнські плати не тільки на базі чипсетів Intel Z вісімсот дев'яносто, а і A M D X вісімсот сімдесят. Цікаво, що зменшилась кількість роз'ємів на задній стороні плат для обох, що свідчить про зміну дизайнерських тенденцій. Більше всього M S I приділила увагу розширенню серії Project Zero, відомої своїм модульним дизайном. Вона забезпечує легкість оновлення компонентів і високу продуктивність, що робить її популярною серед ентузіастів і професіоналів. M S I планує додати три нові моделі для Intel та дві для A M D, при цьому зосереджуючи увагу на технологіях штучного інтелекту, які стають ключовими в сучасних П К. В свою чергу, компанія Gigabyte теж розпочала підготовку до випуску материнських плат для платформ Intel та A M D, але тепер вже мова йде про більш бюджетні варіанти. Нові моделі, базовані на чипсетах Intel B вісімсот шістдесят та A M D B вісімсот п'ятдесят, вже зареєстровані у Євразійській економічній комісії. Презентація відбудеться на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять в січні. Тоді ж вийдуть тридцятип'яти шістдесятип'яти ватні моделі Intel Core Ultra двісті. Системні ж плати A M D B вісімсот п'ятдесят підтримуватимуть P C I Express п'ять нуль для N V M E та опціонально для G P U, а також дозволять розгін C P U та оперативної пам'яті. В базі Geekbench зафіксовано прототип нового покоління графічного прискорювача Intel Arc Battlemage, позначеного як Intel Xe Graphics R I. Цей пристрій оснащений чипом G двадцять один, належить до середнього класу і має двадцять X E два блоків на сто шістдесят потокових ядер із частотою дві тисячі вісімсот п'ятдесят мегагерц. Відеокарта має дванадцять гігабайт пам'яті, що працює через сто дев'яносто двобітну шину. В тесті OpenCL нова модель Intel набрала дев'яносто сім тисяч дев'ятсот сорок три бали, трохи відставши від GeForce R T X сорок шістдесят та Arc A сімсот сімдесят. Остання для порівняння використовує чип з тридцятьма двома X E блоками та шістнадцять гігабайт пам'яті. Передбачається, що старші моделі Arc Battlemage, можливо, оснащені тридцятьма двома блоками X E два і шістнадцятьма гігабайтами пам'яті на двохсотп'ятдесятишестибітній шині, зможуть конкурувати з такими пристроями, як GeForce R T X сорок сімдесят.
Intel представила нову серію серверних процесорів Xeon шість дев'ятсот P з архітектурою Granite Rapids. В основі чипів продуктивні P-ядра з архітектурою Redwood Cove, використані ще у Meteor Lake. Процесори можуть мати до ста двадцяти восьми таких ядер з підтримкою гіпертредингу, до п'ятисот чотирьох мегабайт кешу третього рівня та мають дванадцятиканальний контролер пам'яті D D R п'ять шість чотириста з підтримкою M R DIMM вісім тисяч вісімсот мегатранзакцій на секунду. Підтримується також до дев'яноста шести ліній P C I Express п'ять нуль, а T D P може сягати п'ятисот ват. Додатково в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року Intel планує розширити асортимент серверних процесорів Xeon шість серією шість дев'ятсот і, яка включатиме до двохсот вісімдесяти восьми енергоефективних ядер. На заході Enterprise Tech Tour Intel представила перші зразки нових процесорів серії Xeon, відомих як Clearwater Forest. Журналістам продемонстрували чипи без теплорозподільної кришки. Процесор складається з трьох чиплетів, кожен з яких налічує дев'яносто шість ядер на архітектурі Darkmont Core, забезпечуючи загальну кількість у двісті вісімдесят вісім ядер. Також Intel вирішила зосередитися на техпроцесі вісімнадцять ей, який є ключовим для підтримання конкурентоспроможності та відновлення довіри до підрозділу Intel Foundry. Запуск Clearwater Forest може відновити лідерські позиції Intel в індустрії, особливо якщо вдасться запустити вигідне виробництво чипів за новою технологією і при цьому забезпечити великі обсяги виробництва для залучення сторонніх клієнтів. Intel випустила чергове оновлення мікрокоду для старших процесорів Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь, спрямоване на вирішення проблем нестабільної роботи. Новий мікрокод версії нуль ікс дванадцять бі забезпечує виправлення, які мають запобігти завищенню напруги процесора під час простою чи виконання легких завдань. Intel вже передала оновлення партнерам і виробникам материнських плат для інтеграції в нові версії прошивок. Очікується, що оновлення стануть доступні для завантаження користувачам вже найближчими тижнями. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин.
Компанія A M D планує представити новий процесор Ryzen Z два Extreme на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Він буде розрахований на портативні ігрові системи. Цей чип матиме вісім ікс вісімдесят шість ядер Zen п'ять та Zen п'ять C та працюватиме з T D P від дев'яти до тридцяти ват. Щодо графіки, Ryzen Z два Extreme може мати до шістнадцяти обчислювальних блоків на базі iGPU Strix Point з пам'яттю L P D D R п'ять X, що має забезпечити гідну ігрову продуктивність. Хоча конкретні пристрої, які використовуватимуть цей процесор, поки що не оголошені, є припущення, що він може використовуватись у нових поколіннях Asus R O G Ally або Lenovo Legion Go. Офіційні деталі мають бути оприлюднені під час C E S дві тисячі двадцять п'ять. Нещодавно в базі даних Geekbench з'явилися специфікації ноутбука H P ZBook Ultra чотирнадцять на платформі A M D Strix Halo. Цей ноутбук має бути мобільною робочою станцією з новітнім процесором A M D Ryzen A I Max триста дев'яносто, що включає дванадцять ядер, двадцять чотири потоки та графіку R D N A три і п'ять з сорока обчислювальними блоками. Цей процесор також оснащений N P U блоком X D N A другого покоління для прискорення штучного інтелекту. Під час тестів частота процесора коливалася від трьох і двох до п'яти гігагерц, що непогано для інженерного зразка, компанію котрому склали шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять X. Очікується, що офіційна презентація лінійки мобільних процесорів A M D Ryzen A I Max триста відбудеться наступного року. тридцятого вересня розпочнуться офіційні продажі системних плат A M п'ять на базі логіки X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і, як вже підтвердили партнери A M D, опублікувавши інформацію на китайських торгових платформах. Ці плати підтримуватимуть процесори Ryzen сім, вісім та дев'ять тисяч, надаватимуть можливості для розгону, бездротовий доступ до мережі Wi-Fi сім, а також підтримку P C I Express п'ять нуль та U S B чотири. Повні огляди, детальні тести та вся інша наразі недоступна інформація стосовно їх характеристик з'явиться в день старту продажів. Стало відомо, що серія процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч X три D складатиметься з чотирьох моделей, наймолодшою серед яких буде Ryzen п'ять дев'ять шістсот X три D з архітектурою Zen п'ять і додатковим кешем L три. В найближчому майбутньому очікуються випуски старших моделей. Восьмиядерного Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D вже наприкінці наступного місяця, а дванадцятиядерного Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять X три D та шістнадцятиядерного Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят X три D на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Виходячи з попередніх релізів, як от Ryzen п'ять п'ять шістсот X три D та сім шістсот X три D, модель Ryzen п'ять дев'ять шістсот X три D, ймовірно, з'явиться пізніше за інші.
Seasonic представила блок живлення Prime P X дві тисячі двісті з вихідною потужністю у два і два кіловати, що відповідає стандартам A T X три один та P C I Express п'ять один і має платинову сертифікацію вісімдесят плюс. Блок живлення оснащений чотирма кабелями дванадцять ві два ікс шість для підключення декількох високопродуктивних відеокарт без перехідників. В ньому встановлені конденсатори японського виробництва, ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор на гідродинамічному підшипнику та забезпечена дванадцятирічна гарантія. Блок працює від мережі в двісті — двісті сорок вольт та має максимальне навантаження по дванадцятивольтовій лінії в сто вісімдесят три і три ампери. Він надійде в продаж у Європі до кінця місяця за ціною в п'ятсот вісімдесят євро. Samsung представила нові S S D серії дев'ятсот дев'яносто Evo Plus, які стали покращеним варіантом попередніх дев'ятсот дев'яносто Evo. Новинки виконані на мікросхемах V NAND восьмого покоління та мають п'ятинанометрові контролери без зовнішнього D RAM буферу. Підтримують інтерфейси P C I Express чотири нуль ікс чотири та п'ять нуль ікс два і пропонують на п'ятдесят відсотків вищу за попередників продуктивність. Швидкості послідовного читання досягають семи тисяч двохсот п'ятдесяти мегабайт на секунду, запису до шести тисяч трьохсот, а вартість моделей стартує зі ста десяти доларів за версію на один терабайт до трьохсот сорока п'яти доларів за чотирьохтерабайтну модель. Nvidia почала скорочувати виробництво відеокарт GeForce R T X сорок дев'яносто та сорок дев'яносто D, плануючи зупинку виробництва наступного місяця. Вже зараз, як повідомляють P C Games Hardware та три D Center, у Німеччині спостерігається скорочення асортименту та зростання цін від тисячі восьмисот п'ятдесяти євро за модель, що раніше коштувала близько тисячі семисот євро. Передбачається, що нові покоління GeForce R T X будуть представлені в кінці цього або на початку наступного року. І, до речі, про наступні покоління стало з'являтися багато інформації. Kopite Kimi поділився інформацією про топові моделі відеокарт Nvidia Blackwell GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто і п'ятдесят вісімдесят. R T X п'ятдесят дев'яносто отримає двадцять одну тисячу сімсот шістдесят ядер CUDA, п'ятистодванадцятибітну шину із тридцятьма двома гігабайтами G D D R сім пам'яті з T G P в шістсот ват. Обидві картки засновані на чотирнадцятишаровій платі та підтримують P C I Express п'ять нуль, DisplayPort два один A та U H B R двадцять. Особливістю нових R T X є конструкція з трьома окремими платами, де центральна плата містить графічний чип і G D D R сім пам'ять. Швидкість пам'яті у GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто може досягати двадцяти восьми гігабіт на секунду, забезпечуючи пропускну здатність до двох терабайт на секунду. Хоча у зв'язку зі споживанням і були чутки про два шістнадцятиконтактних роз'єми, стандартні моделі обмежаться одним роз'ємом дванадцять ві H P W R. В свою чергу R T X п'ятдесят вісімдесят матиме десять тисяч сімсот п'ятдесят два CUDA ядра і шістнадцять гігабайт Джі ді ді ар сім на двохсотп'ятдесятишестибітній шині, маючи тепловий пакет у чотириста ват. Цілком можливе і збільшення об'єму відеобуфера до двадцяти чотирьох гігабайт без змін у шині завдяки використанню нових двадцятичотирьохгігабітних чипів джі ді ді ар сім від ес кей Hynix. Деталі про двадцятичотирьохгігабайтну конфігурацію GeForce ар ті екс п'ятдесят вісімдесят наразі не уточнені, але судячи з усього, вона все ж таки можлива. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.